Прийшли зараз на ділянку. Тут де кавунчик. Ну, бачимо, завязі не везде, но местами є. Це у нас сорт, конкретно цей куст, це з ранніх попався троянда Південного Сходу. Завязі є, він не дуже великих розмірів, але сухостойкий. В принципі, під наш клімат неплохо йде. Це південь України на хвилиночку. Ви бачите, в міжряді навіть бур'яну немає. Дождя скільки нема, що навіть бур'ян хірово росте. Він ось поливався в стадії двох-чотирьох листів. І так на цьому він і тормознувся. Дасть Бог, щоб витягнув і пішов якийсь дощик. Бо дощик йому дуже необхідний. Тут ось кусти це е, продюсер гібридний. Тобто, якби він самоопиляємий. Ну, з, в порівнянні з трояндою Південного Сходу він росте краще. Е, троянда Південного Сходу. Продюсер у нього хоч і пишуть технічні характеристики кавуна там до дванадцяти кілограмів, від восьми до дванадцяти. На практиці в посушливому кліматі він хоч би п'ять натягнув. Ну що ти зробиш? Така його доля. Бач, ідуть теж кусти по-різному. Якісь ось геть слабесенькі, якісь вже розтягнулися. Ну, год такий у нас в цьому році. І тут ось хочу показати кавунчик, він пізніше, набагато пізніше саджений за ці. Теж він сорт це троянда Південного Сходу. Це тижні три в них різниця в посадці, бо тут було, був пересаджений по суті. То тут ось цвітіння, кусти більш-менш такі нормальні вже розтягнуті. Бачиш, різниця ось за кукурузою один сорт, сюди другий. Та бачиш, воно різниця, ну, поки що понятно, що цей пізніше саджений, розвиток іде цікавий. Так що троянда Південного Сходу це більш-менш нормальний сорт, але тут, звісно, завязі ще поки що немає. Тільки період цвітіння. І троянда Південного Сходу це сортовий кавун. І ось цей кусочок хочу показати. У нас тут динька. Бачі, три раз не просапували. Одна просапка була, даже, тут даже бур'ян <laughs> остався якийсь. Ну нічого, хай вже стоїть, затіняє. Десь я тут теж бачив його диньку, не знаю, чи так швидко покажу. Ну де-не-де, перві там диньки трапляються лишень. Бачу, перві завязі.
І я хочу сказати, навіть в цьому году не то, що там кавун динька плохо йде. Навіть от кабачок херово в цьому году йде. Ось обичний соусний, да, ну, ми бачимо, що как би для початку липня, пе- першої декади, це дуже слабо. Багато кустів горить, вітер дує, підриває їх. Ну, не вистачає їм банально вологи, якщо бур'ян навіть не росте, що тут казати. Кусти сохнуть починають. Ось такий от він рік. Тяжкуватий. Я бач, сохне все. Води немає, вологи.